Навіть топовий монтаж не врятує, якщо назвати своє відео за принципом шкільного есе на кшталт «Як я провів літо». Сьогодні подивимось, які трюки можна використати в назві відео, щоб його подивився хтось, крім твоїх родичів. Привіт! Я Кирил, контент-маркетинг-менеджер в SubSub. Сьогодні я покажу 7 емоційних тригерів, які топові ютубери використовують, щоб відео збирали не тільки кліки, а й справжніх фанатів. Поїхали. Перше – допитливість. Люди від природи не виносять незавершених історій. Якщо в назві чи прев'ю є прогалина, вони мусять її закрити. Це називається ефект відкритої петлі. Наприклад, я спав на підлозі тиждень, ось що сталося. Ти одразу думаєш, ну і що сталося? Було добре чи погано? Як це застосувати, коли робиш заголовок? Ну, по-перше, подумай, чи можна його сформулювати так, щоб у людини з'явилося питання. Не 5 причин відмовитись від кави, а я перестав пити каву, і ось що трапилось. Інтрига змушує клікати. Але важливо, не перегинай. Якщо обіцяєш історію, а там просто вода, то люди відчують клікбейт і більше не повернуться. Друге. FOMO. Страх щось пропустити. Це тригер, який працює через відчуття, що всі вже знають щось або користуються їм, а ти ще ні. Люди ненавидять залишатися осторонь. Наприклад, цей лайфхак використовують мільйони, а чому ти ще ні? Тут одразу виникає думка: окей, я відстав. Використовуй цей підхід у відео про тренди, нові інструменти чи щось, де є, можна так сказати, обмежений час. Слова «тільки зараз», «остання можливість», «не пропусти» створюють терміновість. І ще момент. FOMO добре працює, коли є ексклюзив. Скажи, що ти покажеш те, чого не показують інші. Тоді глядач не відкладатиме перегляд. Третє. Соціальний доказ. Ми віримо не тому, що правильно, а тому, що популярно. Якщо ти бачиш, що вже 10 тисяч людей це зробили, ти підсвідомо думаєш, мабуть, воно працює. Наприклад, 10 тисяч людей вже перейшли на цю програму. Навіть якщо ти не знаєш, яка це програма, цифра вже створює довіру. На Ютубі це можна підсилювати статистикою, відгуками або коментарями. Додай у мініатюру фейковий бейджик 500 тисяч лайків або покажи реальний скрін зі статистикою. Це простий і дієвий прийом. Соціальний доказ особливо важливий на старті, коли глядач не знає, хто ти. Ти позичаєш довіру у спільноти, показуючи «подивись, інші вже це оцінили». Четверте. Авторитет. Люди слухають експертів уважніше, ніж просто блогерів. Коли ти показуєш свій досвід, твій голос звучить переконливіше. Наприклад, як лікар, я більше ніколи не рекомендую цей засіб. Це одразу ставить планку. Ти не випадковий користувач, ти профі. Але навіть якщо ти не лікар чи професор, все одно є що показати. Твій стаж у темі, результати клієнтів, власні кейси. Скажи, після 10 уроків у фінансах, ось що я думаю про інвестиції. Це вже звучить солідно. На практиці це означає, що треба завжди додавати у своїй історії бекграунд. Люди не мають гадати, чому вони мають тобі вірити. Покажи це одразу. П'яте. Бажання. Це один з найсильніших тригерів, бо всі ми хочемо більшого. Грошей, статусу, енергії, свободи. Якщо твоя назва чи мініатюра натякає, що глядач може отримати це, він обов'язково клікне. Наприклад, як я назбирав на подорож мрії за 3 місяці. Тут конкретний результат і зрозумілий термін.
Фішка в тому, щоб бути максимально конкретним. Не як заробити більше, а як заробити додаткові $500 на місяць. Не як стати здоровішим, а як я набрав 5 кг м'язів за 2 тижні. І ще, бажання треба робити досяжним. Якщо обіцянка виглядає нереальною, довіри не буде. Люди мають думати: я теж так можу. Шосте. Сюрприз. Неочікувані результати чіпляють сильніше за будь-які спецефекти. Люди обожнюють, коли їхні очікування ламаються. Наприклад, я витратив менше часу на роботу і заробив більше. Це протилежність, тому що ми очікуємо. І саме тому хочеться дивитись. Щоб це працювало, треба брати звичні ситуації і перевертати їх з ніг на голову. Я кинув каву і почувався ще гірше. Я робив менше вправ і отримав кращий результат. Такі тригери ідеально підходять для експериментів та челенджів, але він працює тільки тоді, коли історія правдива. Якщо це чистий клікбейт, глядач втече. Сьоме. Відносність. Ми дивимось тих, у кому впізнаємо себе. Якщо автор ділиться тільки успіхами, він здається далеким. А коли говорить про реальні труднощі, ми підключаємо емоції. Наприклад, я працював на двох роботах і все одно не міг звести кінці з кінцями. Ти чуєш це і думаєш, да я ж сам такий. На Ютубі це означає: показуй не тільки красиву картинку, а й бекграунд. Ділись провалами, сумнівами, закулісними моментами. Це будує довіру і спільноту. І врешті-решт люди підписуються не на ідеальних, а на справжніх. Ці 7 тригерів – це база, яку можна комбінувати в назвах, мініатюрах і самих історіях. І тоді ваші відео перестануть губитися в стрічці. Але є нюанс. Використовувати тригери – це половина справи. Важливо знати, які з них реально працюють, саме для вашого каналу. І от тут у гру заходить SubSub Analytics. Він показує, які ролики набирають найбільше кліків і утримують увагу. Ви бачите, які заголовки чи прев'ю спрацювали, а які ні. Можете порівнювати свої відео з конкурентами і зрозуміти, чому саме вони злітають. І головне, ви будуєте контент-стратегію не на здогадках, а на конкретних даних. Це ніби ваш особистий чіт-код для Ютубу. Тому якщо ви серйозно хочете рости, переходьте за посиланням в описі, підключайте SubSub Analytics і використовуйте свої дані разом з цими емоційними тригерами, щоб ваше наступне відео влучило в ціль. Посилання знову ж в описі та по кнопці зараз на екрані. Побачимось!